Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Volvo X C шістдесят дві тисячі сімнадцятого року випуску. Офіційний автомобіль. Е, має він повністю прозоре офіційне обслуговування. Машинка без Д Т П, без єдиного підкрасу, передня частина вся в бронеплівці. Максимальна комплектація. Максим... Машинка у нас е, в R-дизайні. Е, крутезні ось такі у нас є диски, літня гума, безключовий доступ, салон, шкіра алькантара, жовта стрічка, чорна стеля, е, величезна панорама. Машинка, друзі, в ідеальнішому просто стані. Є в нас сліпі зони, є в нас безключовий доступ на всіх дверях, є в нас електропакет, пам'ять сидінь, є в нас таке ось красивуче мультикермо, стан сидінь, ну, стан нового автомобіля. Друзі, машинка в дуже гарному стані, зверніть увагу, щ- е, жовті ремінці безпеки. Максимальна комплектація, максимальна кількість асистентів, пробігу сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Машинка знаходиться на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Вона доступна в лізинг, доступна в кредит. Є в нас обмін, є в нас викуп вашого автомобіля, готівковий, безготівковий розрахуночок. Друзі, ціна на неї буде дуже гарна. Приїжджайте, таких екземплярів дуже мало.